Усім привіт-привіт! Завітала я в Аврору. Поглянемо з вами знижки, новинки та багато цікавого. Всім приємного перегляду, підписуйтесь на канал. Глянемо з вами знижки на чашки. Ось така чашка йде фарфорова, біла, з надписом та малюночком. Ціна її зі знижкою 39. Кухоль порцеляновий ось такий, йде теж з надписом. Надписи йдуть різні. Ще ось такий варіант. 69. А це вже бачу новинка. Кухоль порцеляновий з малюнком також. Об'єм 350 мл. 77 гривень. Ще ось такий варіант чашки порцелянової. Сердечні справи. 59 гривень. Чашка керамічна йде, ось така офісна, з малюнком та надписом. 350 мл об'єм, теж зі знижкою 49 гривень. Чашка фарфорова, біла, в крапинку йде з надписом. Ще ось такий варіант. Ціна її зі знижкою 49. Чашка керамічна малесенька, кумедні смайлики. На об'єм 110 мл 39. Менажниця для закусок іде, дерев'яна кругла. На 5 відділень вона йде. Ціна зі знижкою 179. Це вже столик менажниця, винний, дерев'яний на 4 келиха йде. На ніжках ось так, 339. Сушарка пластикова для посуду йде, біла невеличка, 119. Велика ось така сушарка, теж пластикова. По бокам йдуть ручки, ось такі невеличкі. Вона в різних іде кольорах, ціна 349. Кошик для білизни пластиковий, кутовий йде, достатньо великий, на 45 аж літрів. Ціна зі знижкою його 329. Ще ось такий варіант кошика, теж для білизни, пластиковий йде, прямокутний, теж з кришкою, 449. Відро пластикове, для сміття йде, з поворотною кришкою. Достатньо воно велике, така новинка, 179 гривень. І ось така теж новинка, відро пластикове йде з роликами, Ось так відкривається кришка. На об'єм 16 літрів. Ось такі ролики. Поглянемо з вами на сумки жіночі. Ось такий варіант сумка перший жіноча, екошкіра, малесенька, зовсім невеличка. Довгий ремінець у неї, одне відділення зі знижкою 169. Ось такий варіант, теж сумка жіноча, екошкіра, має декоративну стрічку ось таку. Гарно так виглядає, дівчата. Ціна 399. Ось такий ще варіант сумки. Сумка багет, теж екошкіра, одне відділення. І йде довгий один ремінець. 99. Ще ось погляньте, ось така краса, теж сумка, екошкіра. Теж має одне відділення на застібці. Довгий-довгий ось такий ремінець. Ціна 499. Сумка жіноча, екошкіра класична. Має довгий ось такий ремінець. Іде вона на застібці. Ціна її 499. Ось такий ще варіант. Сумочка теж класична, іде на блискавці. Ціна її 399. А це вже сумка клач. Екошкіра також 49. Малесенька ось така сумочка. Теж екошкіра. Іде на декоративній стрічці ось такої. На застібці. Ціна зі знижкою 199. Побільше ось така сумка ще. Іде вона на блискавці. Ціна її 49. Ось такий варіант. Сумка багет, екошкіра. В різних вона йде кольорах. Ціна 349. Ще ось такий варіант, теж дуже гарно виглядає сумочка. 399. І ще ось такий варіант. Вона йде на застібці і на блискавці. Має теж довгий ріменець. Ціна її 249. Поглянемо з вами на чайники для заварювання чаю. Чайник для заварювання чаю. Френч-прес скляний йде.
На об'єм 800 мл 229. Ось такий варіант. Теж чайник для заварювання чаю йде, скло та пластик. Об'єм 600 мл 229. Ще ось такий варіант. Теж скло та пластик. На об'єм 700 мл 149. А це вже скляний чайник, теж для заварювання чаю. На об'єм 750 мл зі знижкою 199. Ось такий великий вже чайник іде, скло з пластиком на об'єм 1,5 літра 279 гривень. Ой, погляньте, який цікавий чайник для заварювання чаю скляний йде з корковою кришкою, ось такою. Коштує він 349. Ось такий варіант чайничка малесенького, теж для заварювання чаю скляного зі знижкою 149. І ще ось такий останній варіант чайника для заварювання чаю, теж скляний, з бамбуковою кришкою. Ціна зі знижкою 199. Набір рушників, 3 штуки в наборі. Один великий рушничок, ось такий банний, і два малесеньких для ніг та обличчя. І ось такий варіант ще є. Ціна такого набору 277. Келих для шампанського скляний йде, ребристий, 69. І ще ось такий варіант, теж келиха для шампанського, скляний вже йде низький, 44 гривні. Стакан скляний низький, ребристий йде, 49 гривень. Скляний стакан вигнутий, низький йде, 64 гривні. А це вже теж вигнутий скляний стакан, але високий, 64 гривні. Ще ось такий варіант, теж стакан скляний високий, з подвійними стінками йде, 109. І ось такий теж келих для вина зі знижкою 139. Ми з вами на кошики пластикові. Ось такий перший варіант кошика пластикового. Іде він з ручками, як бачите, по бокам теж є невеличкі ручки. Без кришки 99. Ось такий варіант, теж кошика пластикового, має по бокам ручки і кришку пластикову для зберігання. Ось такий прямокутний 88.
Ось такі ще кошики, як плетені йдуть, теж по бокам ручки, але без кришки, прямокутні, 77 гривень. Це вже побільше ось такі кошики, де теж пластиковий, прямокутний з кришкою. На об'єм 10 літрів 129. Ще ось такі маленькі кошики пластикові, теж для дрібничок, ажур. По бокам також іде ручки, а кришок, на жаль, немає. Зі знижкою 37, маленькі кошики, ось такі теж в різних ідуть вони кольорах. По бокам також ручки. 34, ось такий ще варіант теж цікавий. Кошиків теж пластикових, зі знижкою 29. Ще ось такий набір іде кошиків, теж пластикових, з гачком. 3 штуки в наборі. Ціна їх 139. І ще ось такий варіант. Кошик іде з ручками. Ціна зі знижкою 55 гривень. І ще останній ось такий варіант. Кошик теж пластиковий йде, по бокам ручки з кришкою на об'єм 5,5 літрів зі знижкою 77 гривень. Поглянемо з вами на рушнички та на серветки паперові. Ось такий рушничок іде паперовий Сафі, 175 відривів, трьохшаровий, 42 гривні. Рушник зелений, ось такий, 160 листів в упаковці, 24. Білі серветки паперові Сафі йдуть, 180 штук в упаковці, 32 гривні. Вологий туалетний папір, ось такий дитячий йде, 44 штуки в упаковці, 29. Серветки паперові теж ідуть Сафі, ось такі, 150 штук в упаковці, 32 гривні. Ось такий набір дитячих вологих серветок. 3 набори по 56 штук в упаковці, 109. Ще ось такий варіант дитячих серветок теж вологих 120 штук в упаковці ліра, 54. І ще ось такий варіант. Вологі серветки теж дитячі Сафі, 110 штук в упаковці, 29. Ще ось такий варіант. Серветки паперові йдуть, міні, маленькі, білі, 100 штук в упаковці, 17. Сафі, теж паперові рушнички такі, 130 штук в упаковці, двохшарові, також білі, 32 гривні. І Сафі серветки 100 штук в упаковці, двошарові, 27 гривень.